Навіть ті, хто погано вчили історію у школі, знають і чули про Гая Юлія Цезаря, який увійшов в історію як видатний полководець і мудрий правитель стародавнього Риму. Римський полководець і диктатор прославився сильним характером, який дозволив йому керувати величезною країною, захоплювати нові землі і перемагати своїх супротивників. Своє життя Цезар був тричі одружений, однак після себе нащадків так і не залишив. Його єдиний позашлюбний син помер ще в юності, у сімнадцять років. Достовірно відомо, що великий полководець страждав від епілептичних припадків, як і інший завойовник давніх часів Олександр Македонський. Деякі історики стверджують, що Цезар міг одночасно читати, писати і диктувати відразу чотири різні листи своїм секретарям. Саме тому тих, хто паралельно робить багато справ, жартома називають цезарями. Давньоримський правитель був не тільки талановитим політиком, а ще й прекрасним письменником. Цікавий факт, що його праця є класикою давньоримської літератури.